Перша моя була подумка: я згорю в аду.
Ти якийсь бракований, що тебе треба лікувати, клеймо на, там, на все життя.
Складно мені було в той період, коли я стикнувся з першим моментом камінауту.
Мені дуже важко не казати про себе, або никатись, або стидатися. Я не стидаюсь того, якою я людиною є.
Прийняти себе таким, який я є, я вже зміг ось після армії. Тому що до цього ти ростеш в такому суспільстві, яке каже, що це якесь відхилення від норми.
На жаль, не всі зараз це адекватно сприймають. На своєму прикладі я хочу показати, що люди бувають різними, у яких просто зараз, наразі, трішечки менше прав, ніж хотілося б.
Мій камінаут дуже довго, він ніяк не ставався, я собі постійно думала, що от я от приїду до мами і скажу: мама, от ти ж там любиш Фредді Меркурі, правда? Мама би мені відповіла: да. А я би їй відповіла: о, а я така, як він. І тут було би, знаєте, все радуга, оце все. Ну, звісно, <laughs> так нічого не сталося.
Я пам'ятаю, це був такий випадок, коли ти приходиш на роботу, просто проколоте вухо, ну, тому що мені так подобалось, я собі таким подобався. І мені начальник нашого цеху визиває до себе і каже, сьогодні ти прийшов з проколотим вухом, а завтра прийдеш і кажеш, що ти з чоловіками спиш. Нам таке не треба, знімай давай.
Люди більш стали відкритими, тому що вони розуміють, що завтра може не наступити.
Майже завжди, коли людина починає підозрювати, що може вона лесбійка, гей або бісексуальна людина, внутрішній гомофобний шлях він завжди проходить.
Коли ти в один день від «хто у мами найкращий син» перетворюєшся в позор родини. Я все робив, як хоче вона. Коли я закінчував дев'ятий клас, я хотів йти на повара. Але вона сказала, що ні, ти не підеш на кухаря, ти підеш на зварника. Я став зварником. Потім вона каже, ти будеш працювати на цьому заводі. Хай там погано, але там стабільно погано, зарплату стабільно платять і все.
Я не відчуваю якоїсь прям підтримки своєї родини. Я відчуваю більше небажання вникати, небажання розбиратись, страх, мабуть, десь за мене, мабуть, десь за себе. І велику, велику, велику незручність, ніби, знаєте, що як, як ото кажуть, слон в кімнаті.
За все моє життя аж одна людина зі мною перестала спілкуватись.
Мати так і не дізналася про мене. У неї був діабет з раннього дитинства, котрий потім дав ускладнення і на почки, і на зір, і в сорок три роки не стало матері. Що стосується батька, йому дуже класно і дуже добре, якщо у мене все гаразд. Здорово, що ти там як?
Здорово. Та нормально працюємо. Як там в Києві?
Все нормально вроді. Живемо потихоньку.
Ну добре, рада був чути.
Мама таким допитом просто вимусила мене. Тобто я вже не зміг цього всього втримувати. І тоді я кажу, я гей. Їй там і погано, і вона там на двір виходила, там сиділа, плакала. Сказала, що постарайся виїхати з хати як можна швидше, бо нам некомфортно жити всім.
В Радянському Союзі це все приховувалося, бо ми всі мали жити, бути сірою пролетаріатською масою. Одностатеві стосунки були поза законом, вони були криміналізовані. Одностатеву пару могли підловити і кинути за грати. Україна перша з країн, які були в складі ес ер ес ер, перша декриміналізувала одностатеві стосунки. Мене звати Таня Касьян, я виконавча директорка громадської організації «Точка опори ЮА», громадська активістка, правозахисниця та письменниця. Я є гетеросексуальною союзницею, і колись я познайомилася з ел ге бе те-людьми, і вони підтримали мене, вони стали моєю точкою опори. Коли я була в дуже поганій кризовій ситуації, я звільнилася з роботи, я не знала, куди мені далі рухатися, і вони мені простягнули руку, дали роботу. А тепер я хочу бути точкою опори для них.
Я просто старший солдат, стрілець, звичайний піхотинець. В Збройних силах я опинився за мобілізацією.
Я був дотичен до однієї з громадських організацій, яка активно допомагала і хлопцям, і дівчатам на фронті. Особливо в перші часи, в перші дні повномасштабного вторгнення було основною задачею просто вдягти людей. Направляли все від їжі до майна.
Я приймаю у себе, у себе в кабінеті військових і дружин військових зачастую безкоштовно. Я їжджу волонтерю в госпіталя, роблю ел еф ка, або роблю масаж, або розроблю загоєні частини, будь то рука, будь то там нога, будь то там тиск.
Я потрапив до Часов'ярського Т Р О. Ми були на блокпосту якраз між Бахмутом та Часов'яром. Під час якраз нашого ранкового чергування я отримав кульове поранення в ногу під коліно. Хлопці допомогли накласти турнікет, тих там людей вони поклали і швидко викликали швидку мені, і я вже був госпіталізований. Десь я місяць-півтора просто лежав. Я за час свого лікування переніс сім операцій. Мої рідні в Краматорську були. Я їй писав, казав, що я їду на операцію. Вона каже, ну і вийдеш з операції, напиши, що все добре. Я їх звав, кажу, ну може приїдете, мене провідаєте. Вони сказали, ні, це дуже далеко, це дуже дорого, ми не хочемо до тебе їхати.
Вже під час повномасштабного вторгнення я робив свою справу, ну, умовно скажемо, Олексій вже був не перший рік на фронті. Чому я кажу умовно? Тому що я вважаю, якщо людина за час свого життя не наважилася відкритися на загал, то я не той, хто буде це робити. Підписавши контракт ще під час строкової служби, він продовжив свою військову справу і мав бойові виїзди.
Дуже важко було, знаєте, коли там з тобою лежать хлопці в палаті. До них завжди приїжджають там або дружина, або батьки. Вони їм допомагають там просто там навіть подушку поправити. А ти це все переживаєш сам, воно дуже важко. Ну, сім'я все одно це дуже важливо. Тобто, знаєте, коли там чуєш розповіді, ой, я сьогодні там на вечерю заїхав до мами. Ми там посиділи, поспілкувалися, це дуже класно було. І ти розумієш, що ну, я теж цього хочу. Я їх покликав на день народження, тобто, ну, мені хотілося, щоб був якийсь коло близьких мені людей, і отримав відповідь, що ой, ми не можемо приїхати, бо квитків немає на потяг. Я заходжу на сайт, дивлюсь, квитки є в продажу, я їм показую, кажу, все, дякую, можете не приїжджати.
В мене насправді було чоловіків набагато більше, ніж дві жінки. В мене от двадцять чотири роки трапилась одна людина, ми пробули дев'ять років, майже десять. І зараз з Юлею ми разом шостий рік пішов.
Юля трансгендерна людина і небинарна персона. У Юлі немає відчуття, що Юля жінка. Юлю я називаю на «ти», але в третій особі. Наприклад, Юль, там ти дзвонили, або чи ти сходили там за кормом для собак, або якось так.
Потім вже пізніше ми там познайомились з одним теж хлопцем військовим, який теж представник ел ге бе те. І ось тоді він мені дуже допоміг тоді пройти весь процес реабілітації, процес лікування. Оце були в нас такий невеличкий роман, ну, який тривав там десь три місяці. Наразі я готую так, частіше для себе, тому що ще немає тієї людини, для якої я міг би готувати. Я пробував перетворити моє хобі кондитерського цього мистецтва в свою роботу. Я якраз планував, що як скінчиться війна, я повернусь додому, звільнюсь з заводу і переїду в Київ. Склалось трішки все по-інакшому. Мене запросили на роботу в кав'ярню кондитером. І я три місяці пропрацював там як кондитер. Я отримував величезне задоволення від роботи, я кайфував. Але через мою травму я не, ну, не витримав саме навантаження, тому що ти працюєш дванадцять годин на ногах, мені не допомагають знеболювальні, і ти просто лежиш і чекаєш, поки біль пройде сам.
Уявіть просто собі, як люди йдуть на війну, наскільки у всіх патріотизм, хто йде е, сознательно, йде в військо і розуміючи, що навіть тіло не зможуть віддати. І твоїй державі на тебе. Оце дуже боляче. Коли почалась повномасштабна, Юля почали казати, що вони дуже хочуть піти в Т Р О. Я навіть не уявляла, як вони підуть, бо у Юлі загинуло е, два брати, один на Азовсталі загинув, і ми не змогли його тіло знайти. І Вова загинув на Харківському напрямку. Я розумію, що будь-що може статися, ну, страшно капець.
Привіт.
Привіт. Ти як?
Нормально, як тобі антураж ззаді? Ліс, березки.
Головне, щоб на російське.
Ні-ні-ні, заберемо всі наші.
Ти на навчаннях чи що?
Ні, я тут зараз на позиції. Як тобі там взагалі? Як собаки?
Нормально, собаки. Я заїду на відділення нової пошти і відправлю все.
Угу.
Давай тоді, я тебе цьомаю.
Я тебе теж люблю.
Люблю. Ми не бачили вже півроку і зараз уперше по відеозв'язку побачили одне одного. Я маю надію, що приїду на відпустку хоча б на декілька днів. І, звичайно, я би хотіла там зробити там якусь там вечерю, піти в місто погуляти. Але це хочу я. А Юля хоче лише додому спати, гладити собак, обіймати мене і знову спати.
Юля мені обіцяла, що вони, якщо підуть у військо, то вони підуть на, типу, таку, знаєте, на бумажну роботу. А по ітогу, знаєте, як вийшло, пише мені, каже, слухай, тут приїхали, коротше, зі штабу, я написала на бойового медика.
За весь час повномасштабного вторгнення побачитися довелося лише два рази. Просто одного дня поступив дзвоночок від побратима, який служив з ним, сказав, що повезли до шпиталю в Дніпро. Я був під Києвом, рванув туди і не встиг доїхати. Вже другий раз подзвонили, сказали, що ну, типа, можна не спішити. Під час бойового виїзду дрон ворожий попав в екіпаж бойової машини і згорів заживо. Ну, витащили, ну, то обкололи, відправили до шпиталю, ну, там, типа, менше доби.
В армії зараз багато є представників ел ге бе те-спільноти. І, наприклад, якщо хтось із пари потрапить у полон, зникне безвісті, потрапить десь у реанімацію, його кохана людина не зможе не дізнатися, що він, де він, як він, не може подати документи на розшук, не зможе його там провідати в реанімації, не може якось там прийняти життєво важливих рішень.
Під той час, коли я поїхав до шпиталю, якщо б я встиг доїхати, я не можу сказати, що б було. По протоколу лічення мене б не допустили, тому що по документам я ніхто.
Всі знають, що ЛГБТ служать, і наша держава жує соплі досі. Я не розумію того.
Повномасштабна війна оголила проблему нехватки Інституту цивільних партнерств. Завдяки тому, що ми побачили, скільки ел ге бе те людей на фронті, ми почули їхні історії тих хлопців, дівчат, які вже втратили своїх партнерів та партнерок. Ми зрозуміли, що це проблема не те, щоб нагальна, це проблема вже на вчора. У нас вісім років питання цивільних партнерств на порядку денному. Його все відставляли і відставляли. І зараз, коли ми вже бачимо, що ось, ось ці люди, ось вони втрачають своїх партнерів та партнерок, а ми нічого не можемо запропонувати.
На момент цієї трагедії разом були чотири з половиною роки.
В той момент, коли взагалі дізнався про смерть, я не знаю, у мене, по-перше, певний ступор був. Під час похорон я тільки тоді вже більш-менш став розуміти, що взагалі сталося, ну і що буде далі. А далі, по суті, із запланованого нічого. Особистий щоденник з робочими записами і фотокартка. Єдине, на жаль, що залишилось на згадку. Перший час взагалі не міг від нього відірватися, але потрохи притуплюється, звичайно ж, біль, але якось до кінця ніяк не пройде. З моменту загибелі Олексія дев'ять, майже десять місяців вже пройшло. Все, що планувалось, все, що думали, мріяли зробити, тепер все сам.
Привіт, моє сонечко. Хай цієї осені та зими тебе так само зігріває моя любов та підтримка. Хай надія ніколи не полишає тебе, а віра кожного дня все одно міцнішає, не зважаючи ні на що. Саме головне, повертайся, будь ласка, живими. Кохаю тебе безмежно. Твоя родина. Я їх складаю, і колись, коли ми переможемо русню, ми будемо разом це все перечитувати, мабуть. В листі важливо тим, що ти можеш взяти це в руки, відчути фізично тепло, тактильність. Телефон – це просто швидко, а лист, мені здається, буде завжди зігрівати. У мене поки що два листа від Юлі. Вітаю тебе, моє сонечко. Мене так гріють твої листи та повідомлення. В кожному слові я відчуваю твою підтримку. Ти так багато для мене робиш. Я говорю і завжди буду говорити, що ти мій джекпот, який я зірвала у долі. Дякую тобі і завжди тебе люблю. І я їх дуже люблю. У нас є квартира, є машина. Квартира оформлена на мене, а машина оформлена на Юлю. В випадку, коли щось станеться, то теж треба з цим вирішувати якось. Ми ніхто друг другу. Абсолютно. Жоден дарча, жоден договір, він до першого по контрпозову родини, він розбивається.
Пару років тому інтернет схвилював один кейс, здається, пара жінок, вони уклали партнерський договір. Це не можна назвати шлюбним договором. Договір, який вкладають дві людини там, у нотаріуса, це закріплює тільки їхні якісь бажання щодо одне одного і їхнього спільного майбутнього. На горизонті можуть намалюватися родичі першої ланки, це там батьки, діти, брати, сестри, які можуть оскаржити цей е, заповіт.
Чого я маю або хтось взагалі має сидіти, видумувати, який треба договір, як, за які гроші його завірити, сидіть, молитися, що не дай Боже, його би ніхто би не а, оспорив із родичів. Ну, здравствуйте. Якщо а, наука каже, що з нами все в порядку, що гетеросексуальність норма, гомосексуальність норма, то якого біса? Якого біса в нас не має бути прав?
Трішечки у нас в країні рівноправ'я без, без рівноправ'я поки що. Але ми принаймні намагаємось показати суспільству, що певна група людей потребує цих прав.
Цивільні партнерства, ті, що прописані в законопроекті дев'ять один нуль три, вони наділяють пару партнерів статусом сім'ї. Це статус близьких родичів. Це значить, що якщо а, щось з військовим, наприклад, з партнером сталося на фронті, то його партнер чи партнерка будуть повідомлені про це. Вони зможуть мати доступ до тіла, вони зможуть провести церемонію поховання, вони зможуть бути похованими поруч потім. Також це право на успадкування майна, бо ви вважаєтеся родичами першої ланки, і, значить, ніхто не прийде з боку, тобто, знаєте, гомофобні батьки, які дитину весь цей час не приймали, а потім намалювалися отримати цей заповіт. Ні, спадок отримає партнер. Також питання соціальних пільг і виплат. Ми знаємо, що найближчі родичі отримують виплати, якщо їхня там дитина, да, там чоловік чи дружина загинули на фронті. В цьому випадку це право набуває партнер чи партнерка. Єдине, що не передбачає цей законопроект, це права на усиновлення, на опіку, батьківство, материнство.
Я нікому нічого поганого не роблю. Я працюю, я турбуюсь про багато людей. Тут наш шелтер. Пішли? Привіт! А це наша кухня.
А там у нас курілка і зона відпочинку. А тут у нас загальна кімната, де люди відпочивають, дивляться кіно, працюють, спілкуються. Наверху у нас тільки зона відпочинку. Шелтер розрахований до двадцяти п'яти людей. Прямо зараз шістнадцять людей. Задача шелтера – дати можливість приїхати в Київ, адаптуватися, знайти роботу, заробити гроші і почати далі життя рухатись. Всі вікна в шелтері закриті з такою плівкою. Це для того, щоб не було ніяких можливостей побачити локацію і не можна було вирахувати якось, де шелтер знаходиться. Бо постійне переслідування ел ге бе те людей, воно, ну, постійне. У Київпрайда, як і у всіх, мабуть, ел ге бе те людей, є дві проблеми. Це гомофоби і русня.
Якби повернути час, я б не змінив свого рішення. Тобто я б так само пішов би по мобілізації, воював. Так само, тобто я б нічого не змінював.
Зараз я планую разом з друзями відкрити перший в Україні офіційно зареєстрований квір-магазинчик, який буде займатися виготовленням і поширенням речей для побуту. Це такий, скажімо так, ел ге бе те-юск. Почали ми поки що зі статуеток, з таких от підставочок під аромапалички, мильниці, підставки під свічки. Хочу цим самим підтримати ідею ветеранського бізнесу в цілому. У нас зараз є люди, які вже списані і можуть отримати роботу. Певний процент ми плануємо перераховувати на ел ге бе те військових, ті, що зараз наразі на фронті захищають нашу країну.
Для мене шлюб – це абсолютно соціальний такий додаток. Знаєте, якщо б, мабуть, мене як лесбійку це от як в війну зараз би не чіпляло і не чіпляло б до повномасштабного вторгнення, наприклад, по критеріям, що е, я якась не така, мені взагалі, ну, не потрібна була би ця річ.
Ті одностатеві пари, які змогли там перетнути кордон, там шукали прихистку в інших державах, європейських державах, вони отримали право зараз зареєструвати свої стосунки і набули там статус або цивільного партнерства, або взагалі подружжя. В Україні це не визнається.
На мій погляд, це такий місточок, котрий зараз хоч щось нам може дати, хоч щось. Ми будемо на якомусь державному рівні, ми хоча б будемо друг другу хтось. Я хоч поїду до своєї там людини, або якщо я, не дай Боже, от як і зараз, у мене є проблема велика з коліном, мені не може ніхто приїхати мені допомогти. Це не сімейні обставини, ми не родина. Коли я там зрозуміла, що я лесбійка, мені постійно казали, чого ти не поїдеш? Ну, чого ти не поїдеш? Ну там же хорошо. Всім так хорошо, так тут зробіть хорошо. Якого біса я маю кудись їхати? Я не поїду ні в яку країну, я не для того тут, ну, народилась, я не для того тут живу і планую жити.
Знаєте, у мене була думка поїхати в Європу, там, можливо, і жити краще, можливо, якесь інше ставлення. Так, поїхати можна. А потім вихідні закінчаться і треба повернутися додому. А чому? Тому що я хочу, щоб у мене вдома було так само, як там. Щоб не тільки мені, а нікому не захотілося їхати кудись. Тому що все, що потрібно, вже буде вдома.
Ми, як Л Г Б Т-спільнота, ми виконуємо ті ж самі задачі, ми ходимо на бойові позиції, ми евакуюємо поранених, ми ходимо на штурми. Тобто ми нічим не відрізняємося, ми живемо таке ж саме життя. Чому ми тоді не заслуговуємо на такі ж права, на базові права, на щастя, як і там, гетеро-хлопці там, або дівчата?
Та дайте же живим людям, котрі стають на захист країни, бути нормальними людьми. От просто люди, котрі кажуть, мені здається, яких вам прав не хватає, просто хай відповідять, а які в нас вони є. Окрім того, що а, право на життя. І то ти спробуй комусь там скажи в стрьомних районах нашого міста, що там лесбійка, право на життя може в тебе бути під питанням. Щоб у нас було в, в країні для людей. Оце я більше всього, чесно вам кажучи, мрію.